Привіт! Місто Анкона, Італія. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал розвивається. Зараз знаходжуся на базарі. Я не так давно для себе відкрила цей базар. Ну, десь, може, місяць назад в середньому. В центрі міста Анкона є інший базар, але він більш дорожчий. А тут продають речі за більш доступною ціною. Так, в центрі міста Анкона не дозволяють продавати секонд-хенд, тут продається і секонд-хенд. Сьогодні я за євро купила собі блузочку таку, ту, що називається транспаренте кружевну. Вона коштувала раніше п'ятнадцять євро, гарної якості, а зараз вона по якійсь причині оцінилася збіркою, я її купила. Ну, десь вона залежалася, я купила її за євро. Гарної якості. У мене є така, але іншого кольору, я купила колись в Зарі. Оце така фіолетова. Ну, мені фіолетовий колір іде. Кілька днів назад тут я купила для себе косметику. Так, проходила, на мене звернула, звернула увагу косметика за доступною ціною, все по одному євро. Не знаю, де ця косметика залежалася, може вона і вже і вийшов термін дії. Але я, мене привернула увагу от, пудра Max Factor. Я пудру купила тільки з-за того, що побачила на її Max Factor. Це гарна, гарна марка і гарна якість. Ну, нехай вона трохи просрочена. Ми часто купляємо речі, от косметику просрочену, і ніхто й не знає, що ми це купили. Так, іноді я пам'ятаю, в мене був такий випадок, я зайшла в магазин косметичний, да, і звернула увагу на один крем, і така, чого я звернула увагу, непогана якість крему і ціна доступна. Я думаю, напевно, він просрочений. Я підійшла до продавщиці, я кажу, а коли тут термін дії стікає? Вона каже, ніколи не стікає. Вічно, для, я так подивилася, нічого не сказала. Думаю, ну, ну вічно, нічого ж немає вічного, розумієте? І кожен крем має свій термін придатності. А ні, вона хоче продати і бреше. І тим більше ж це був магазин, це не то, що там десь на базарі, да? Каже, не стікає. Немає терміну дії.
Завжди. Тут, отут я купила за один євро, бачите, тут гарні, непогані, непогані речі з етикетками за один-два євро. А кепочку і шляпку можна купити за один євро, чоловічий одяг один-два євро. Це сток.
Questa me, cosa fresco me.
Трохи всього потрохи продається і посуд, і одяг, і квіти.
Si arrampica sulle impalcature di un palco alto addirittura cinque metri, alte cinque metri, come ha fatto un concerto, il suo concerto a Serra di Falco, i suoi parenti in Sicilia, ehm, dove ha dimostrato che l'età, praticamente ottantadue anni, è solo un numero.
Qua cena?
Cioè addirittura che non pericolato, si è arrampicato facendo un momento senza
Тут уже всяка дребедень. Такий невеличкий сьогодні базарчик, напевно, із-за того, що ще святкові дні. Вчора в Італії було велике свято, називається на італійській мові Феррагосто. І все практично було закрите. Десь, не десь, якийсь бар, ресторан відкритий був. Добре, друзі. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Анкона, Італія.